Hey, bro, I woke up this morning, bro, and I checked my stash, and my cash was looking truly beautiful. I think I'm going out stunting today.
By Dead Razer.
Watch this.
Всіх вітаю, друзі! Ну що, нарешті дійшло діло запіліть вам класний офігенний обзор на новиночки від компанії Voice. Це у нас саби, нові саби, представлені у 12 та 15 розмірі і потужністю 1,5 і 2 кВт. Зараз ми, як то кажуть, попередньо подивимося на них візуальний огляд, і потім трошечки я вам розкажу більш детально, які вони мають характеристики. І так, перед собою ви бачите молодша лінійка, це у нас 1,5 кВт RMS, Voice 315 і п'ятнаха Voice 320. Це 12 і 15 розмір. Одразу кидається в глаза, це кевларовий колпак, ось так дуже класно, гарно виглядає, фірмовий логотип Voice. Ось також це у нас тут такий, я так зрозумів, high-roll підвіс з увеличеною площадю дифузора. Ось на 15 розмірі, в принципі, все те ж саме, але відповідно до 15 розміру. По канту корзини ось така, ну це резинка, да, я думав, це пластмаска. Такі бувають іноді пластмасові такі ставлять сюди. Я не знаю, як він гаскет там називається, чи. Коротше, якось так. Ось, але у нас це тут така резинка з таким от тисненням. От, ну, собственно, візуально ми попередньо подивились, да? Ось така класна, гарна корзина. Що мені понравилось у цих корзинах одразу, це дуже гарне охолодження катушки, да? Тобто ось такі великі вікна продувочні, ви можете бачити. Сама по собі корзина дуже, ну, я би сказав, продумана. Чому? Тому що тут стоять достатньо великі шайби, це теж немаловажно. Подводяшки у нас двойные, все как положено. Ось, терминальчик, я не знаю, тут, наверное, 8 гейдж. У термінальчики 8 гейдж должен заходить без питань. Зараз ми їх перевернемо догори магнітом і подивимося, що вони мають, так мовити, знизу. І так, уже перевернули саби. Собственно, тут ви можете бачити перед собою вже безпосередньо серце, так мовити, любого саба, це мотор. Тут у нас, я так зрозумів, 180 кольця, три кільця у мотора, бо по висоті видно такий немаленький. Ось також можемо бачити вентиляцію самої катушки. До речі, катушка і на 300 лінійці, і на 400 лінійці 3 дюйма.
Продувочні вікна теж на магнітній системі, центральне отверстие керна. 12 і 15, в 15 моделі той ж самий аналогічний мотор. В общем, мені, в принципі, сподобалась якість виконання цих сабів. Да? Понятно, безпосередньо вже треба дивитися, встановлювати їх у системи, да? Вливати в них в потужність і дивитися, що вони будуть показувати. Але попередній, так сказати, осмотр, попередні враження від цих сабів, те, що я от зараз бачу, то очень-очень даже good, скажем. Ось 1500 Вт РМС, 3 дюйма катушка, 2 плюс 2 по сопротивлению у нас мають катушки, собственно, і давайте вже перейдемо на більш старшу модель. І так, це у нас саби номіналом 2 кВт. Вже мають більш серйозний, <laughs> більш лютий вигляд. Так, тоже з візуального огляду быстренько почнемо. Ну, хайруловский подвес, карбоновый колпак вже такий під лаком. Тоже очень-очень классно смотрится, под лаком достаточно дорого. Ось вже більшої потужності мотори, тому що да, навіть неозброєним оком сразу видно, що тут більший діаметр магнітів. Ось також інші корзини. От, катушечка 3 дюйма, як положено, теж з гарною вентиляцією, охолодженням самої катушки. Також, я думаю, тут, ну, восьмерка, термінали восьмерочка, двойні подводяшки. Вот, достаточно, ну, достаточно жорсткенькі. Двенашка более жорстка, чем пятнашка. Ось, великі шайби стоять. Це теж немаловажно. Велика шайба буде давати більше ходу, більше контролю і більш надійна буде, тому що на маленьких шайбах, я думаю, всі, хто юзав більш-менш потужні саби, на маленьких шайбах завжди відриває з'єднання шайба дифузор. Страдає. Страдає ось тут. А ну, кстати, я вам ще скажу, дивіться, на тих сабах я не глянув. Тут двойной пакет шайб, они разнесены. То есть тут, внизу і тут. Вони, короче, разнесенные шайби. Я навіть думаю, тут може дві по дві, а може одна-одна. Ну, а разнесені це точно. От. І зараз ми їх перевернемо і подивимося на магнітну систему. І ось так ці красавці виглядають догори магнітною системою. Одразу бачно більш масивний, більш потужний магніт. Це безпосередньо є good, ну, тобто, чим більший магніт, відповідно, більша потужність саба. Не завжди, але в більшості случаїв воно так і є. Тут уже на тих сабах 180 кольца на моторі, здесь уже 220. 220 это уже вообще полноценный, достаточно лютий саби, в які можна вливати потужність і отримати від них результат.
Ось таку корзину бачимо. Тож, я думаю, тут вона ще більш міцніша, ніж на сабах 1,5 кВт, які по потужності. Ну, що, реально прикольно, все класно виглядає, дуже гарна якість виконання. Ось, дванашечка вообще отак, якщо до гори магнітами, пушечка виглядає. Ось, тут теж 3 дюйма, 2 плюс 2, але вже 2 кіла номінала. Більший мотор по висоті, я думаю, тут теж 3 кольца, наверное, по 20 мм. Ось, ну і, собственно, що, це, понятно, треба брати і тестувати, подивимося. Можливо, їх і затестуємо, прожаримо, вольємо номінал, подивимося, як держать. Це не точно, але можливо. І зараз поставимо їх порівняти 1,5 кВт і 2 кВт номіналом рядом візуально. І ось, друзі, перед вами дві дванадцятки, 315 модель і 320. Сразу видно, більш потужний мотор. Ну, ці саби, я думаю, прям вообще в поряді можуть. Ну, опять же, звісно, все показується на ділі, треба брати, тестувати, але те, що візуально я бачу, мені подобається. Дуже прикольно, дуже класно зроблені. Корзини симпатичні, класні, потужні. Мотори. О, кстати, а ну, тут теж, от я не дивився, рознесені шайби. Ну, я думаю, тут або по одній рознесенні, або кілька рознесених шайб. Термінали схожі, подводяшки схожі, подвеси, подвижні части, я не знаю, можливо, теж схожі. Але там кевларовий колпак, а там цей, скажіть, карбоновий колпак. Ну і так, я думаю, попередньо, в принципі, я вас з ними ознайомив. Це у нас ще раз 1,5 кВт номінальчик, 315 і 415 модельки, і 2 кВт номінальчиком, це у нас 320 і 420 моделі відповідно. Ну що, друзі, і від себе хотів би ще трошки додати, як я починав, коли я починав свій автозвуковий путь, як вибирав саби. У першу чергу, звісно, <laughs> це вибиралось візуально, да, як він візуально виглядав, який у нього магніт, яка корзина, да, щоб все це діло класно було виглядало. Потім вже дивився характеристики, РМС, ФС резонансна частота, да, ось, сопротивление катушек, та й в принципі все. Попередньо те, що я бачу, візуально класні, класні саби, реально. Подивимося, можливо, ми їх і прожаримо. Дадім їм номінал, провіримо, держать ли вони його, чи можуть щось більше, чи можуть щось менше. Ось, понятно, повноцінний тест, це потрібно збирати конкретну систему там, на одному, на двох динаміках і так далі. Ось, але те, що я бачу попередньо, мені подобається. В принципі, ось такий невеличкий обзор вийшов для вас.
Ну, що можу сказати? Надо брать, надо брать і тестувати. Тим паче, за цей цінник, за який вони представлені, це вообще просто пушка. За саб номіналом 2 кВт в район там 9-10 тисяч отдать, это прям отлично. Потому що все, що у нас є на ринку, буде прилично дороже. Ось тому, друзі, якось так. Всім дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал.